Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – вираз «Золотий дощ», що він означає і звідки взявся. Цей образ виник в грецькій міфології. В його основі дуже відомий міф про Зевса, який закохався в принцесу Данаю. Вона була дочкою царя Акрісія і славилася своєю вродою. На жаль, батько тримав принцесу в повному заточенні і нікого до неї не пускав. Причиною було пророцтво, що він отримав. Якщо Даная колись народить дитину, вона згодом вб'є царя Акрісія. Тож прекрасна принцеса сиділа у в'язниці за щільними ґратами і страждала від самотності. Зачарувавшись красою дівчини, Зевс явився до неї у вигляді золотого дощу, після чого принцеса народила сина Персея. Цей міф надихнув багатьох художників епохи Відродження, і на своїх картинах вони зображали Данаю під дощем у вигляді золотих монет. Саме цей образ разом із міфом подарували нам вираз «Золотий дощ». Він означає раптове багатство, що звалилося на тебе зненацька. Золотим дощем до вас можуть прийти слава, великі гроші, якісь успіхи і, в принципі, будь-що. Це означає, що воно прийшло до вас швидко і дуже щедрим потоком, як той дощ до принцеси Данаї.